Всім привіт! У цьому відео ми поговоримо на тему, для чого потрібен біолінк та взагалі, що це таке, бо виявляється, не кожен знає, що це за диво. Почнемо з того, що це взагалі таке. Біолінк, дерево посилань чи навіть диплінк, як його іноді називають, це єдине посилання, на якому зібрані посилання на всі ваші меседжери в соціальних мережах, можливо, на якісь ваші сторінки, ваш сайт, посилання на товари, послуги або ваш курс. Якщо ми кажемо саме про платформу Websli, то це не просто ваше дерево посилань, тут функціонал набагато ширший. Ви можете не лише додати кнопки зі своїми посиланнями, а й створити міні-магазин з товарами, налаштувати прийом оплати та отримувати гроші за ваші товари, приймати донати та налаштувати фандрайзинг, створити квізи, які допоможуть з відвідувача сторінки зробити потенційного клієнта, додати форми реєстрації як прості, так і двокрокові, додати опитування на сторінку, додати ку ар-меню для вашого закладу одразу на ваш біолінк та навіть створити повноцінний лендінг на вбудованому конструкторі сайтів. Так, так, і це все ви можете створити на вашому біолінку через платформу Websli. Таких можливостей не має жодна платформа, бо більшість з них обмежується лише посиланнями на сторонні ресурси. А тут ви маєте змогу створити все в одному сервісі. Не користуються біолінками лише ті, хто не розуміє цінності цього інструменту. Але дерево посилань вирішує важливе завдання – спростити шлях клієнта від побачив в інстаграмі до вибрав та сплатив в іншому ресурсі. Ось, наприклад, в інстаграмі можна додати лише один лінк в біо вашого профілю. А у вас багато проєктів, які хотілося б показати вашій аудиторії, тому дерево посилань вам просто необхідне. На ньому ви додаєте всі необхідні вам посилання на ваш інтернет-магазин чи меседжер, обираєте оформлення вашої сторінки. І я нагадаю, що на Websli ви можете налаштувати зовнішній вигляд саме так, як вам це потрібно. Оберіть готові фото або відеотеми, або ж створіть свою власну, оберіть колір кнопок, їх форми, а також анімацію. Перейдіть до розділу «Елементи» та подивіться, яке різноманіття кнопок тут є. Оберіть, що вам потрібно. Галерея з декількох фотографій, плакат, текст, таймер, карта, вбудоване відео та аудіо. Все це допоможе вашому клієнту ознайомитись з вашою продукцією, переглянути асортимент, обрати, що йому потрібно, зв'язатися з вами так, як йому буде це зручно, зробити замовлення, а також оплатити його. Тобто для клієнта це зручний спосіб познайомитись з вашим продуктом, а для вас продавати свої товари чи послуги легко та швидко. Є ще один лайфхак на майбутнє. Якщо ви зробите квіз на сторінці, то ви можете не просто спитати у клієнтів, що саме їм потрібно, а й фактично оформити замовлення від них. А якщо ви додасте наростаючу знижку, бонуси та форму замовлення у кінці, то так ви точно зробите зі звичайного користувача покупця вашого продукту. На цьому у мене все. Побачимось у наступних відео.